Омолодження за 14 тисяч доларів у Мексиці. Ризиковано чи геніально? Важко повірити, але цій жінці 50 років. І без макіяжу вона виглядає максимум на 28–30. Вона задокументувала всю свою трансформацію, і TikTok вибухнув. Замість люксових кремів та салонів вона полетіла до Мексики, щоб зробити повний фейсліфтінг, підтяжка обличчя та шиї, підтяжка чола, блефаропластика, підтяжка верхньої губи, щоб скоротити відстань між носом і губою, імплант у підборіддя для ідеального профілю. Ціна – 14 тисяч доларів. Через 20 днів після операції вона вже виглядає кардинально по-іншому. Так, є ще набряки, але навіть зараз ніхто не вірить, що це та сама людина. Люди в коментарях питають, як її взагалі впустили назад у США, якщо вона виглядає як зовсім інша? Відповідь: хірург видав довідку про перенесені процедури, і вона без проблем перетнула кордон. Напиши в коментарях, чи вважаєш, що воно того варте. І якщо ти теж задумуєшся про підтяжку чи омолодження, напиши мені. Я відповім на всі твої запитання та підберу рішення саме для тебе.